І буде друга хвиля мобілізації в Росії, і швидше за все вона буде на початку двадцять третього року. І це дуже нашумівша тема на даний період часу, мобілізація, тема е, ядерної загрози. І якщо дивитися на ядерну загрозу, то двадцять п'ять відсотків, скажімо, в просторі зараз сценарій якби має силу. І е, є люди, які впливають на це, і поки що я не бачу, щоб він був задіяний, цей сценарій. Я вже в своїх прогнозах говорила, писала, казала, що до двадцять другого, дванадцятого, двадцять другого я не бачу ядерного е, вибуху чи зриву, хоча є ймовірність застосування хімічної зброї, а саме по тих місцях, де буде йти активні бойові дії, де будуть програватися позиції Росією. І якщо ви хочете більше знати про події, підписуйтеся у телеграм-канал, там я виставляю про події, я виставляю про прогнози, там я виставляю роботу зі свідомістю. Я веду блог на тему, як вийти з цих обмежень, як вийти з страхів і як почати служити своїм цілям, як вийти у своє призначення, як е, адаптуватися до подій, що відбувається. Я так само є тренером, кого цікавить практика садху, стояння на цвяхах. За допомогою цієї практики можна добитися величезних проривів, глобальних ресурсів, вивільнення ресурсів зі свого тіла, тому що страхи, які у вас сидять, програми, які у вас сидять, родові програми, які ви намагаєтеся пропрацювати в різних духовних практиках, і вам це не виходить, вони можуть пропрацюватися індивідуальною моєю методикою. І якщо вам цікаво, подивіться, у мене є відгук у TikTok. Ви там побачите, як люди, які взаємодіють зі мною, які у них результати, що вони отримують. Не чекайте, поки вас клюне хтось в одне місце. Працюйте із собою зараз. Осінь буде складна і важка. Ми входимо в кармічний коридор затемнення. І тут буде нелегко для тих, хто служить своїм страхам. Хочете вийти на фінансовий рівень, хочете стати незалежними від обставин, хочете бути просто спостерігачем і просто жити у цьому світі незалежно від того, що відбувається навколо.